Дана бронемашина, вона загалом застосовується для логістики. Це підвоз піхоти, бистрий підвоз піхоти. Вона застосовується для евакуації поранених, а також до поповнення БК на позиціях. Ця машина, можна рахувати машину як логістики, машину забезпечення. Застосовувалася в 60-х роках, і на той час це реально був <laughs> це була комфортний бронеавтомобіль, який от реально піхота могла кайфувати. Саме головне, ніхто не хвилюється, відпрацьовуємо те, що ми вже вміємо. Окей? Все, з першого разу, давайте, щоб я вас на етап не повертав, з першого разу ви відкатуєте, відкатуєте і переходимо до наступного етапу нашої підготовки. На даній ділянці проходить підготовка механіків водіїв бронемашин. Техніки подолання природних перешкод. То вони їздили через завали, вверх, вниз піднімались, зупинялися на підйомі. Після підйому там іде похил в ліву сторону машини. І там мелкий ще такий гравій. Коли вони почали всуватися, з лівої сторони там вже овраг. Вони все правильно робили, спускалися, зупинялися і їхали назад. Умовно утрірую, ви їдете на склоні, ви знаєте, що у вас є там укриття, оттуда 2С1 уїхало, за вами гониться FPV. От, і ви встигаєте. І коли ви не повністю машину не затягнете, не будете орієнтуватися, то вона підіб'є вам сраку. Розумієте чи ні? 2С1 вона більша за цю машину. Тому якщо ви так будете по половинки ставати, або хоч щось буде там, то ви машину не зможете врятувати. Це один із таких варіантів, який я вам змоделював, для чого це. А так це для того, якщо, наприклад, ви будете зупинятися десь в нагрузки, щось не так піде, і стали в нагрузки, при спуску стали. Це повинно бути м'яко. Ви бам, зупинилися і все. Розумієте чи ні? Ситуація на бойових, вона не хотілося б, але все рівно вона буде така. Техніка десь загорілася, десь підбили, десь на щось наїхав, то вона все одно димить, треба невеликий бронежилет там в тій PBV, нездорова каска там з блатними наліпками. Вони знають, що основа їхнього збереження життя та здоров'я – це їхня аптечка і їхній протигаз. В шикарному крутому <laughs> бронежилеті там 6 класу, ну все, це нереально залізти туди. Противогаз одів, вони ж бачили, що вони їхали по бойовому. А це надзвичайно складно.
Є певні моменти і психологічні, і от саме на динаміку, на їхній рух, що вони до них привикають, але самі навіть не усвідомлюють цього. Це саме головне, воно буде працювати на них великий плюс. Вони привикають зараз до нагрузок, до, можливо, навіть якихось перегрузок фізичних і, саме головне, психологічних перегрузок.
Вот она, вот она. Во. Все. Да. Вот первая.
Вот первый.
Ага.
Тебе когда просто на пятую надо переключиться, тебе надо делать так. На четвертую, когда ты перекидываешь, включаешь пятую. И дальше у тебя пошли уже по нижнему ряду. Пятая, шестая. И вот так прижался.
Вот, тебя вот упирает руки, видишь?
Прижался, да, что ты не ударился, грубо говоря, так. Тебе кидает все, ну, ты не ударишься.
Триплекса не побити.
Да. Триплекса.
Чтобы ты себе зубы свои не повыбивал.
Ми маємо до кожного підхід, дивимося по його морально-ділових якостях, по його саме от психологічній стійкості, які задачі можна зараз поставити, і він проїде і виконає з першого разу, яку потрібно прокатати один, два, навіть три рази. Ми дивимося на кожного військовослужбовця і вибираємо йому напрямок первопочатковий. Але в заключному етапі вони всі однаково проїжджають, всі однакові маршрути, і тоді вже це вже стає злагодження. Всі як один. 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7.
Здесь вот минозаграждение.
Да.
Только там, смотрите, вы будете по боевому.
А ягоза стоїть наоборот, оця стоїть більше, сюди далі, а ця туди.
Ну, без разницы.
Ну, блядь, оно...
Там без разницы.
Да, вы главное...
Тут знак стоп.
Угу.
Раз, назад, направо.
назад Да.
Угу.
На цій підготовці у нас застосовуються і тяжкі проходи, тяжкі ділянки місцевості, і проходи в мінних полях, також невибухових загородженнях, такі як ягоза. В них ломана дорога, швидкісні маршрути, в них кар'єрний спуск, кар'єрний підйом. І вони вже дошліфовували, доопрацьовували. Гострі повороти в 90 градусів. Тут на гусянки дати маневр, вибрати правильний, я кажу, правильні обороти мотора, правильну передачу. Це дуже велика робота. Дуже велика робота, а це просто поворот на 90 градусів. Подолати, наприклад, підйом більше 7 градусів, то це має бути не тільки навик, це має ще й бути сила духу. І коли ти бачиш, як той ніс машини просто заходить в провалля, і тебе відчуття таке, що ти погружаєшся в воду, це круте відчуття, <laughs> як стрибок з парашутом. Але потім, звісно, коли з часом накатуються, вони накатуються, воно таке забивається, забивається, вони вже звикають до цього. Немає кращої мотивації, ніж навчений особовий склад. Вони виконують завжди цю задачу, вони будуть впевнено діяти і вони будуть розуміти, що роблять це правильно. Саме от на лінію бойового зіткнення. Є таке відчуття, коли ти на своєму місці і машина вокруг тебе, ти все відчуваєш, габарити, все, ти її слухаєш, музику мотора. А є інше, коли ти сів і ти тут чужий. Тому це от треба ще прививати, от їх навчати, щоб вони дружили з технікою, вони сідали і чувствували себе вдома.